Пластик на зворотній стороні – це чіп. Так ми фіксуємо, коли ви перетнули старт та фініш. Його не потрібно м'яти чи відліпляти, тому що можуть бути проблеми з фіксацією результатів. Стартовий номер потрібно чіпляти тільки спереду на грудях. Ви можете використати булавки, що йдуть в пакеті, або ще краще використати зручні кліпси, що йдуть у вас у стартовому пакеті. Вони міцно будуть тримати стартовий номер та не будуть псувати одяг. Якщо стартовий номер буде під футболкою або кофтою, або ззаду, або десь на нозі прикріплений, ми не зможемо вам гарантувати, що ви отримаєте свої індивідуальні фотографії. На своєму стартовому номері ви знайдете кольоровий квадрат та цифри. Це ваш плановий фінішний час. Швидше бігуни стартують у перших хвилях, а з помірним темпом пізніше, щоб всім було зручно долати цю дистанцію. Вам потрібно знайти у стартовому коридорі прапор з таким кольором та цифрою, як у вас на стартовому номері. Це й буде ваш стартовий коридор. Для зручності бігунів на дистанції десять кілометрів буде два окремі старти. Старт А, який починається о п'ятнадцятій нуль нуль, та старт Б, який починається о шістнадцятій сорок. Номери цих стартів відрізняються. Старт А наполовину білий, старт Б повністю помаранчевий. Тож уважно слідкуйте, в який старт ви потрапили, бо ви не зможете потрапити в інший старт. Коли ви долаєте свою дистанцію, ми вас фотографуємо, тож завдяки цим ку ар-кодам ви можете знайти свої фото після забігу. Детальну інструкцію шукайте на сайті Київського півмарафону Незламності у розділі «Ваші фото».